Тіла ще чотирьох людей знайшли на борту яхти, що затонула біля берегів Сицилії. Вона належала родині британського технологічного магната Майка Лінча. Загиблих витягли з води й доставили до найближчих лікарень для офіційного впізнання. Як повідомило британське видання Daily Telegraph, двоє із загиблих – Лінч та його вісімнадцятирічна дочка. Водночас італійські медіа повідомили, що наразі впізнали лише тіла банкіра Джонатана Блумера та американського адвоката Кріса Морвіло. Трагедія з розкішною вітрильною яхтою сталася в понеділок під час сильного шторму. Ті, хто вижив, повідомили, що Лінч організував прогулянку на яхті для своїх колег по роботі. Судно стояло на якорі біля порту Портічелло неподалік Палермо. Раптово почався шторм, і воно затонуло. З двадцяти двох осіб, що перебували на борту, вижили п'ятнадцять, зокрема дружина техномагната. Одного загиблого знайшли за кілька годин після катастрофи. Це був кухар. Ще чотирьох лише за два дні. Двох людей вважають зниклими безвісти. Рятувальники кажуть, що пошукова операція тривала й складна, бо заважає дуже тісний простір усередині затонулого судна. Водночас експерти збентежені, як ця трагедія взагалі могла статися, адже яхта такого рівня має бути оснащена всіма новітніми засобами безпеки. Інша яхта, що стояла на якорі поряд, від шторму не постраждала. Влада почала розслідування. За однією з версій, судно міг стягнути на дно водяний смерч.